Це знов Славко. У мене страшна алергія від київського повітря, і щоб зробити цей сюжет за Б М П три в Курганського заводу, ми довелося вечеряти сосисками. Щоправда, Укрпромпостач домашнім, але все ж таки сосисками. Так що ви маєте оцінити мої ж пожертви. Коли випадкові слухачі відшилися, починаємо. Вже станом на двадцять дев'яте лютого нам сказали, що була відправлена друга партія з Курганського заводу, партія Б М П три. Хоча не ясно, що це означає, тому що тридцять першого листопада була ще одна партія. І казали, що вони зро-, наростили виробництво в півтора рази по зрівнянню з цим, але все оце в кількістю в разах по сравненню з тисяча дев'ятсот тринадцятим годом нічого не означає. Бо нам треба розрахувати нормальні цифри. Ви знаєте, на платформі стоїть дві, кількість платформ по-різному коливається, як рахувати. От ще літні двадцять третього року старі знімки, оцей ешелон більшої довжини, ті самі місця, ось оцей трубопровод проходить. Це щоб ви зрозуміли романтику осінтерства. Значить, з чого слід виходити? Слід виходити з довоєнних можливостей Курганського заводу. Наш брат Ріхард Верекер, ось він тут, можемо зайвий раз його поставити. Десь він тут був на початку, щоб ви подивились на цю святу і добру людину, значить. Він правильно розрахував, що двісті машин на рік Б М П три, тільки якийсь великий експортний заказ міг їх примусити зробити. Вони робили двадцять першого року сто п'ятдесят сто, бо казали сто п'ятдесят, ймовірно, план, але ми не знаємо, наскільки його виконали. Ми починали з вами, коли говорили за війну, со ста п'ятдесяти машин перед війною. Оце сто п'ятдесят орієнтировочна цифра, він каже сто п'ятдесят сто. Що почалося далі? Почалося підйом виробництва. Вони кажуть, що вони працюють по дванадцять годин на добу, значить, по шість годин на тиждень, майже не п'ють, каже, похміляються прямо в цеху, і зростало, зросло виробництво. По зрівнянню з дві тисячі двадцять другим роком, як вони кажуть, в скількись разів. Це нас абсолютно не ці-, не цікавить рази, тому що є можливість, чому піднялося виробництво двадцять третього року, що нам треба дізнатися, які завдання ставить зараз ОСІНТ перед нами. Скільки піднялося? В два рази, кажуть, двісті машин вони двадцять третього року, як оказали, в два рази вони підняли двісті машин. Але це на заділах. Це на заділах на корпусах. Правильно розумні люди, старі танководи, значить, старі, так сказати, БМП-водисти, значить, вони кажуть, що це на корпусах, як і Т дев'яносто, що важить, коли корпуса закінчаться, що буде з цими.
Тому що ми бачили, з двигунами на два з половиною рази наростили виробництво двигунів, як вони кажуть, теж за час війни зараз. Але ж двигуни йдуть і на ремонт, і кількість невідома. До Б М П два вони йдуть, до Б М П три. Там що, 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 мене наразі виправляйте. В чому питання? Чи зросло виробництво до трьохсот на рік і чи воно буде триматися? От що нам важить. І тут ми знов переходимо до оцінки партій. Що партія двадцять-тридцять машин виходить, значить, ну, дві партії вже свели в один ешелон, по шість триста машин в год. Це максимальне число, хоча кажуть триста шістдесят машин на рік, значить, но ми в це з вами не повіримо. Тому що там є люди, правда, які рахують, що буде сто сорок буде машин в двадцять четвертому році, тому що заділа не буде. Є люди, що рахують двісті шістнадцять на год, тут там на двадцять третій, там, де ми рахуємо двісті, вони рахують двісті шістнадцять. До чого всі оці відклонення? Що нам треба знати правильно? Чи перекриє виробництво Б М П три втрати Б М П три? Правильно? Ось що нам важить. Тому що, як ви бачите, ось динаміка, знову ж таки, за Варспотером, це Ріхард Верке, він каже, этот графік подозрительно напоминает мой, и мне будет достаточно, если вы упомянете мое имя. Ну, це, це не я вкрав, це він тому, хто вкрав, написав. Я ще раз покажу цю святу людину, значить, і ще раз ми показуємо цей графік. Ось ви бачите, як починалося з Б М П один дванадцять відсотків, май, июль двадцять другого року тридцять шість, двадцять два відсотки август, октябрь двадцять другого року, ноябрь, январь двадцять третього тридцять чотири відсотки, февраль, апрель двадцять третього сорок один відсоток, май, август двадцять третього сорок чотири. Бачите, як воно росло, як падало відсутність основної бойової машини Б М П два і як не зросло виробництво, і не, тому що ми бачимо по втратах, не зросло виробництво Б М П три ще станом на август двадцять третього року, станом на цю картинку. Правильно? Тепер ми повертаємося до цього графіка Варспотер, значить, де втрати йдуть. триста вісімнадцять машин, значить, ну, знаєте, це дуже консервативний канал. Ось, бачите, тридцять дев'ять машин в марті, і ось нас цікавлять останні три місяці. Грудень, січень і лютий двадцять четвертого року чотирнадцять, шістнадцять і шістнадцять машин. Бо це ми можемо порівняти з іншими джерелами. Ось цього вони вирахували триста вісімнадцять. Я ще забув сказати чесну працю нашого українського віщуна. Треба додати ще їх зусилля. Хоч воно мене не дуже переконує. Слухайте, де тут наш віщун подівся.
Вони нарахували п'ятсот машин, всього сто п'ятдесят, я по пам'яті скажу, сто п'ятдесят, що, мов, мовляв, повні вигрібли запаси, і триста п'ятдесят все виробництво за війну. Ну що, вони нарахували п'ятсот машин, да ось віщун, просто я його не бачу, сто п'ятдесят запаси і виробництво за два роки триста п'ятдесят машин, це сто і двісті п'ятдесят. Я б це так не, не оцінював, я б оцінював триста машин і сто п'ятдесят запас, чотириста п'ятдесят машин. Тепер дивимося, начебто втрати з урахуванням наявних технік виробництво і запаси перекривають поки що. Але ми беремо нашого брата Ендрю Перпетуа і рахуємо його, як на мене, більш відповідне джерело, значить, то він вказує ж тільки і, і знищені, і покинуті, і пошкоджені машини. Ми маємо, значить, за січень двадцять три машини, а у цього діятеля шістнадцять було у Варспотера. І в лютому, значить, двадцять дві машини, у цього діятеля шістнадцять, і в цього діятеля, значить, чотирнадцять. І нам треба вирахувати коефіцієнт. Ми рахуємо, значить, коефіцієнт різниці втрат один сорок чотири, один тридцять вісім, значить, в один і чотири десятих треба підвищувати всі оці втрати в середньому. Ми беремо чотириста сорок п'ять — чотириста п'ятдесят машин. За нашими даними, виробництво і підйом цих машин на даний момент з рем-, з запасів, не знаю, як ремонт, значить, їх відбувається пошкоджених туди-сюди, значить, на базах, але він відповідає, значить, знищено стільки ж, скільки вони виробили і підняли з баз. Отака от динаміка. На наш погляд, ось ми бачимо ще раз оцю статистику до січня двадцять четвертого року. Ви бачите, що як скакнули Б М П один в запасах, як пік Б М П один. Чому пік Б М П один закінчився? А нема вже Б М П один придатних в такій кількості, щоб заповняти. Бачите, декліне спускалося, починалося з червня, липня двадцять третього року почала спадати чисельність Б М П один. Все, от потенціал пік був досягнутий. Так само ми бачимо, коли був досягнутий пік в військах Б М П два і як вони почали. Це є потім на якийсь час чому зросли втрати? Тому що Б М П один впав, відповідно, зросли втрати на Б М П два. І що можна сказати за Б М П три, значить? Я вам поясню, це залежить від того, які частини йдуть в бій. Бо є день, коли з дванадцяти Б М П пошкоджених, знищених, покинутих нуль Б М П три. Є день, коли з десяти машин нема жодної, значить, знищеної. Є день, коли з шістнадцяти машин одна Б М П три. Чому? Тому що не ті частини пішли в бій. А коли ми подивимося період уже з двадцять другого лютого, три машини на день, двадцять третє люте чотири машини, двадцять четверте нуль другого дві машини, двадцять п'яте нуль другого три машини, двадцять шосте нуль другого дві машини, двадцять сьоме нуль другого одна машина, двадцять восьме нуль другого одна машина. За два тижні повернемося до тих тенденцій, за, ну, порахуємо місяць, значить, умовний, і ми з вами можемо прийти до оптимістичного висновку, що виробництво не покриває поточних втрат тих частин озброєних Б М П три, але це поки що гіпотеза, це поки що передбачення, але я скажу, що навіть якщо ми виходимо на нуль з ними, що вони не зможуть компенсувати зростанням виробництва, зростання, ну, втрат, розумієте, втрат старшого парку Б М П два, Б М П один вже комп-, не, новим парком не буде компенсований, тому що ми, ймовірно, нищимо стільки ж. Ну, ви подивіться, за два місяці порахувати дві машини, слухайте. п'ятдесят п'ять машин — це відповідає партії, оціночній партії за п'ятдесят-шістдесят машин, які випустили за два місяці. То фактично вони за два місяці знищені і пошкоджені. От те, що я вам хотів сказати, комусь не подобається, що я не роблю висновків. Я не такой идиот, щоб на основі недостаточных и неполных данных делать выводы. Моє, моє завдання дати вам матеріали для роблення, розумієте, висновків. Тепер, що я хотів сказати за Т дев'яносто, нас виправили добрі люди, значить, що ну, такі українські тонководи, є тонководіші за мене. Значить, двадцять перший рік вісімдесят зробили, двадцять другий рік шістдесят, на двадцять менше, що я казав. На двадцять казав, що я менше казав, ви бачите, ми не врахували, значить. І от ми знаємо, на сентябрь сто дев'яносто дві машини, і після цього номеру зборочного вважається ще п'ятдесят дві машини зробили. Так що на, на даний момент боєготовими є два-три батальйони Т дев'яносто, якщо считати в умовних батальйонах, але в них з'явилися і танки-лідери в батальйонах, що на, на батальйони старих машин ставлять кілька машин танків-лідерів, як ескадрених міноносців було. От що я хотів сказати. І останнє, значить, новини з полів, ви знаєте, обмежуються. Посадочні люди почали жити в копанях, як в Совєтському Союзі, як на Росії. Вже сажають не шість-сім гектарів, а два сажають, тому що пенсії побільшали, тому що медицина бесплатная, хотя и долго лечат, пока еще принимают по про-, без прописки, даже по-русски, русский паспорт — это сейчас путь к бесплатному лечению. Да, вот хотите полечиться бесплатно, показывайте русский паспорт даже без прописки, и все.
Ну, що я йому на це все можу, можу сказати? Подивлюся я на них восени, як вони зберуть не два гектари, не шість-сім, а два гектари, що буде. Ну, ціни то підтримуються, це люди компенсують перевиробництво. Побачимо, як в нових умовах ми плавно поступово перетворюємося на Росію. Ви бачите, що при достатньо великому соціальному захисті працьовитість нашого села перетворюється на що кішка прорвалася до кнопки, і я закінчую про всяк випадок. Бай.
Но я еще хочу добавить, это не потому что, а просто люди боятся.
Да.
Нет, э, ну, будущего.
Ну, це общее место, я извиняюсь, а це очень важно, да, да, сказать.
Да.
А кажуть, а чего нет видеоподтверждений местных, кажуть, на Кубани снимали А пятьдесят, а чему в оккупации не снимают падение самолетов Су тридцать четыре? Люди боятся настолько, что не хотят говорить об обстрелах, очень глухо говорят, о боевых действиях, о переводе войск невозможно получить информацию, люди боятся, никто в селе не будет снимать падающий самолет. Зрозумійте, люди бояться.
А будь ласка, лайкайте, лайкайте, лайкайте все.
Да.
А, пошируйте, и кто, да, а, комментуйте, кому есть что сказать.
Ася згадала. Хто знає, як це робиться. Сказать. Донатьте, кому це приємно.
Все, бай.